Добрий день! Вас вітає Берестівський ліцей.
До вашої уваги патріотичні новини нашого закладу.
Бажаємо вам гарного та мирного дня. А чи знаєте ви, яке невдовзі буде свято, що свідчить про неповторність України?
Звичайно, що всі знають, адже без цього немає народу, нації, кожного з нас.
Так, немає ні народу, ні нації, ні спілкування, ні держави, ні українця, ні українки.
Це день 9 листопада.
Свято української писемності та мови, яке відзначається в день вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця.
А що ми підготували до свята? Адже українці традиційно до свят готуються завчасно.
У нас буде багато цікавого.
Розпочнемо з радіовітання.
Продовжимо презентацію.
Побачимо казочку про українську мову.
Послухаємо вірші про нашу мелодійну, чутливу, батьківську, фантастичну.
Напишемо традиційний радіодиктант.
Усвідомимо важливість ролі української мови в об'єднанні суспільства.
Подякуємо перлами квітами, барвінками словами нашій мові, нашій нації.
Нашим
захисникам і захисницям за наше сьогоднішнє і наше майбутнє. Слава героям!